Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах ми подивимось, чи вдасться тобі позбавитись від того, від чого ти хочеш позбавитись, з найменшим лихом для себе. Покажіть мені, руни, чи вдасться людині позбавитись від того, від чого вона хоче станом на зараз позбавитись, собі на благо. Так, тут випадає дорога. Ти будеш приймати рішення, і, можливо, ти хочеш позбавитись від чогось шляхом дороги, виїхати, втікти, вирушити кудись. Тому, скоріш за все, ти будеш швидко приймати рішення, ти будеш намагатися тримати під контролем ситуацію, своє життя, і ти будеш вирушати в якусь дорогу. Скоріш за все, ти думаєш, що тобі вдасться позбавитись від чогось, виїхавши, вирушивши, рухаючись. Точніше, покажіть руни. Так, руни так і показують. Напрямок твій зараз до руйнування, до відмови, до того, щоб позбавитись того, від чого ти хочеш позбавитись. Напрямок такий, задум такий. Ну і я б сказала, що ти досягнеш своєї цілі. Ти зможеш, тобі вдасться. Можливо, ти десь поїдеш, покинувши тут все, від чого ти хочеш позбавитись, і тебе зустрінуть там друзі, тебе зустрінуть рідні, вони допоможуть тобі зробити це. Можливо, руни хочуть сказати, що так, ти зможеш позбавитись, якщо кудись виїдеш, відмовишся від чогось вже того, що не потрібне, того, що руйнує, шляхом навіть руйнування. І потім тебе очікує гармонія, дружня підтримка, все буде добре, тобі вдасться. Ну, ось так. Скоріш за все, твій план, він не провальний, він е, допоможе тобі позбавитись від того, чого ти хочеш позбавитись станом на зараз. Що допоможе тут найбільше? Покажіть, руни, що допоможе найбільше?
Так, допоможуть фінанси і бажання. Якщо вже з'явилось таке в тебе бажання, імпульс ти цей спіймав, то ти збереш і кошти, і збереш свій власний ресурс, і це тобі стане в пригоді. Не відмовляйся від своїх бажань. Знаходь в собі волю, силу волі, свій внутрішній стрижень. Для того, щоб це зробити, прийдеться прикласти зусилля. Прийдеться починати спочатку, і це тобі допоможе усвідомлення всього цього. Не буде просто, але все реально можна зробити. Що заважатиме найбільше? Покажіть мені руни. Що заважатиме найбільше? Заважатиме. Заважатиме, можливо, якась толіка егоїзму і бажання щось іще прояснювати і щось іще підсвітлювати. Знаєте, можливо, у вас є якась там надія, да? І, можливо, бажання прояснити ситуацію ще більше, вона може вам заважати. Тут нічого, скоріш за все, прояснювати. А чому, покажіть руни? А тому що рішення прийняте і від нього не треба відступати. Якщо є намір, є внутрішній імпульс, то більше нічого прояснювати, все і так зрозуміло. Треба бути більш рішучим і, може, навіть трошки різким, швидким, для того, щоб позбавитись від того, від чого ти зараз хочеш позбавитись. Ну, на цьому все. Бажаю успіхів, бажаю, щоб ваші плани здійснилися.